Мистецтво перетворюється на зброю. В Запоріжжі у туристичному інформаційному центрі відкрилась виставка відомої української мисткині, учасниці Венеційської бієналі, лауреатки премії Казимира Малевича Жанни Кадирової. На виставці авторка представила свої роботи з трьох проєктів. Вони з'явилися на початку повномасштабного вторгнення. В проєкті «Щоденник» художниця з натури зобразила пейзажі, додаючи надпис «Повітряна тривога». А роботи з проєкту «Тривога» створені на базі традиційних вишитих картин, якими прикрашались сільські хати. До існуючих сюжетів мисткиня додала фразу «Повітряна тривога», яка вишита за допомогою машинки.
Це, ну, про наше життя, що от було життя нормальне, і цей напис, він просто руйнує сенс картинки. Вишивки я просто спочатку по знайомих в селі, потім почався O L X, якісь інтернет-аукціони, барахолки, ну і такі, а, а потім мені просто почали привозити друзі. І ось одна з картин, яку ви бачите в рамі під шклом, це моя подруга-художниця з Херсона привезла мені в Київ.
Проєкти «Паляниця» та «Тривога» з'явилися тоді, коли Жанна Кадирова разом зі своїм колегою жили як вимушені переселенці в селі Березово на Закарпатті. Надихали художницю побут, традиції та природа гірського селища. Паляниця авторки – це каміння, зібране на річці Ріка, спеціально оброблене та нарізане як хліб. Один грам такої паляниці коштує одне євро. Кошти від реалізації робіт Жанна спрямовує на потреби наших захисників. Загалом вже передала понад десять мільйонів гривень. Також під час відкриття виставки стало відомо, що одну з робіт проєкту «Паляниця» авторка подарує Запорізькому художньому музею. Також на виставці можна задонатити від п'ятдесяти гривень і отримати наліпку з проєкту «Російська ракета».
Паляниця – це гуманітарний проєкт, завдяки якому я збираю гроші на допомогу військовим. А в першу чергу своїм друзям, які були художниками і за ці два з половиною роки не намалювали жодної картини. Тобто всі люди культури або просто мої знайомі, я намагаюся їх підтримувати і передавати їм на необхідні речі грошову допомогу. Я не встигаю рахувати, що саме нам вдалося купити, але я знаю точно, що вже більше двадцяти машин куплено завдяки Паляниці. І е, ну от останнє замовлення це було п'ятдесят дронів, еф пі ві дронів. Тобто, ну і багато-багато різного, бо потребується і ремонт, і бронежилети, і каски.
Вона залучує людей, багато людей, до донату для наших воїнів-захисників.
Розуміючи це, і от її проекти, які задумані, паляниця ця, і ця тривога, розумієте, на це розраховано. І через те роботи тут представлені вони в різних видах, там і вишивка є, і це, як вона працює. Але саме, саме більше е, заслуга це і її як художника, і як е, волонтера в тому плані, щоб залучати людей і до, до, ну, для того, щоб могли допомагати нашій армії. Через те, я думаю, саме цим, цим цікавий цей проект.